Всім привіт! Будемо робити декоративну штукатурку лаву, будемо використовувати, будемо ґрунтувати, зараз почали ґрунтувати ґрунтовкою. Це концентрат, ми його розвели 1 до 10. Потім будемо використовувати інталат з мат-фарбу. У нас де лава. Буде у нас колір D28D. Беремо валік ворску 11 мм. Розхід у нас буде 1 літра десь на 10 квадратів. Беремо раз за разом, не пропускаємо, так, щоб потьоків не було, щоб воно потім не проявлялося. Пройде у нас десь з 5 годин, тоді будемо малювати нашою фарбою, будемо наносити фарбу. Так, висохли наші стіни, пройшло у нас 3-4 години. Будемо зараз малювати фарбою D28D. Ми її тут розмішали. Мальовуємо кути спочатку. Видавили ми кути, тепер валіком. Використовуємо валік 11, ворск 11 мм. Так, висохли на стіни, помалювали ми їх два рази. Зараз будемо наносити на лаву. Будемо використовувати колір D28D. Будемо використовувати таку макловицю, пензлик. Нанесли ми тут квадрат такий невеличкий, зараз будемо малювати малюнок. Такими п'ятерочками, рухами нашими.
Закінчили ми наш об'єкт.